Я зняв три відео про термоси Terra Incognita. Чому три відео? Тому що всього три моделі термосів має фірма Terra Incognita. Перша — це Terra Incognita Fest, друга модель Terra Incognita Bullet і третя модель Terra Incognita Duett. Окрім того, що я зняв термоса від Terra Incognita, я ще подивився в них на сайті і у фізичних магазинах, до речі, є аксесуари для термосів Terra Incognita, і сьогодні я їх всі дістав для того, щоб показати вам. Що таке аксесуари для термосів? Це, по-перше, це кришки, короки, так, або вони називаються або кришка, або корок. Далі я знайшов кружечки, і я знайшов таке, як ситечко-заварник, чи щось таке, яке відразу йде з короком. І я все це, відповідно, хочу вам показати і зроблю це прямо зараз. По-перше, можна придбати абсолютно все, що ви хочете. Навіть для термосів з подвійними короками, як от, наприклад, модель Duett, чи от в мене є отака ще модель, як вона, Fest, здається, називається. Terra Incognita Fest. От їх можна придбати, вартують вони 301 гривню, шановні глядачі. За промокодом MYCAMPING буде знижка 10%. Ось це ситечко для любителів заварювання чаю в поході, на роботі, вдома, взагалі неважливо, де ви знаходитесь. В автівці абсолютно все одно. Вартість 241 гривня. За промокодом знижка буде однозначно. Тут спеціальний корок, який йде з різьбою під ось цей сітчатий контейнер для заварки. Всі інші короки, які йдуть відразу з вашими термосами, вони мають тут лише силіконовий ущільнювач, тобто ви не причепите ось таку штуку. Тобто вам потрібно відразу з цим короком ставити. Дуже класна річ. Можна придбати короки 78 аж, так кажу, тому що це не дуже дорого, 78 гривень. До будь-якого термосу. Будь ласка, є моделі термосів, де горнятко одне, відповідно, воно буде коштувати менше. Ось тут 157 гривень, от конкретно. От вам і всі аксесуари від 78 гривень до 301 гривні. За промокодом MYCAMPING буде знижка 10%. Не тільки на сайті Terra Incognita, а ще й у фізичних магазинах Terra Incognita. Будь ласка, переходьте, дивіться, купуйте якісні речі. Ну і, звісно, не забувайте подивитись повне відео про аксесуари і про самі термоса. Їх там три в мене на каналі. Переходьте, дивіться, не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, на Telegram і Instagram. Всім дякую, користуйтесь промокодами і купуйте якісні речі.